На всіх програмах, яких я проходжу, і навіть якщо я не проходжу, в мене завжди є коралова вода. Це кишеньковий фільтр, за допомогою якого вода робиться лужною. Ось тут він плаває, у мене, до речі, не один. Комусь лінь їх діставати звідти, просто докидаю і доливаю. Вона робиться лужною з правильним pH, наша клітина її не перероблює, вона одразу її споживає, від цього немає набряків. І ноги не пухнуть, тому що якщо ви хочете почати піклуватися про своє здоров'я, почніть з якісної води. Вода курортної якості, будь-де, де ви знаходитеся. 300 гривень на місяць – це не такі великі кошти. Тому, якщо ти хочеш спробувати, пиши мені. Всім привіт! Ми вже погуляли, заходимо, хочу вам записати. Дивіться, я вже другий день на антипаразитарці. Як ви думаєте, що? Звичайно, загострення. Загострення. Всім привіт! Ми вже заходимо, хочу вам записати. Я сьогодні другий день на антипаразитарці всією сім'єю. І, звичайно, що? Звичайно, загострення. А чому загострення? Тому що патогенна мікрофлора, вона викидає токсини в організм, щоб людина психологічно відмовилась від того, що вона робить зараз не те, да? Гіркота трав їм не подобається. Тому, звичайно, вони будуть викидати токсини. І на антипаразитарці завжди загострення на початку, але потім ваша шкіра і ваш організм скаже вам дякую, тому що всі непрохані гості, вони просто виселяться з вашого організму. Осінь – це розмноження патогенної мікрофлори в вашому організмі, тому треба всією сім'єю проходити антипаразитарну програму. І ще зараз звертаю увагу на дитячих майданчиках діти. Що роблять діти? Дивіться, якщо ваша дитина скригоче зубами вночі, вдень, ну, зачастую, ну, зазвичай це вночі, да? Це не зуби лізуть, це не зуби болять, це паразити. Якщо ваша дитина завжди ручкою чухає собі попу, це паразити. Якщо у вашої дитини апетиту немає, якщо тяга лише до солодкого, це також паразити. Навіть якщо немає зовнішніх проявів на шкірі, але є ці всі ознаки, скриготіння зубами, тяга до солодкого, поганий апетит, нервозність, погане самопочуття, часті захворювання, такого діагнозу, як часто хворіюча дитина, немає. Це все ознака в організмі паразитів. Починаючи з року, треба пропивати антипаразитарну програму. Пиши мені в Дірект, надам посилання і пораджу саме, яку гіркоту трав треба приймати. Якщо ти хочеш пропити якісну, безпечну, дієву антипаразитарну програму, не 3 таблетки з аптеки, після якої розкладається печінка і вбиваються Вся патогенна мікрофлора, паразити, віруси, бактерії всередині організму, тим самим отруюючи її. Якщо ти хочеш зробити антипаразитарну програму свою безпечну, пропити гіркоту трав, рослинні ферменти, які не будуть шкодити організму, а зроблять погане середовище для саме паразитів, не вбиваючи їх, а виводячи із організму, то пиши мені в дірект, я тобі в цьому допоможу. Дітям з року обов'язково. І також обов'язково умова проходити всією родиною. І саме восени, і навесні. Продовжуючи тему щодо кори мурашиного дерева, то ця кора, вона є завжди в нашій домашній аптечці. Як тільки я відчуваю, що щось там піднюхала, або бачу по Давіду, що ми щось піднюхали, то обов'язково йому додаю банан, а сама п'ю або як чай висипаю капсулу, або 2-3 капсули. І так 2 дні, і все, і простуди немає, і все проходить. Далі просто не відбувається процес в організмі. Вона як і піднімає імунітет, і блокує віруси, бактерії, гриби всередині організму. Тому це такий must have. Кора мурашиного дерева повинна бути на всі випадки життя.